Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні у відео сумки, взуття, аксесуари. Багато цікавого та нового. Бажаю приємного перегляду. Сподобається відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Дитяча подушка Бублик, ціна 239. Є рожева, чорна, панда і ось така жовта мила. Доросла подушка 219. Декоративна подушка Пуш та Стіч 389. 269. Наволочка лама 69 45 на 45. Дитяча сходинка 459. Поличка 269 навісна. Ручки дерево 2 штуки 19, слинявчик 69. Вішачки 19 за 2 штуки. Бантики для волосся 169 на заколках 2 штуки. Чокер 119. Резинки для зачісок 119 2 штуки в наборі. Такі бантики легенькі по 79. Шарфик з квіточками, його можна використовувати і на волосся, і на шию зав'язувати 149. Сережки сердечка у двох відтінках 169. Такий набір 149, 6 пар. Тут упаковка по 2 пари 219. Маленька чорна сумочка зі знижкою. Ціна всього 219, рожева 340 гривень. Молодіжний гаманець Hello Kitty 219. Молодіжний 340 на кнопці і на блискавці ціна така ж сама. Сумка жіноча. Одне велике відділення, довгий ремінець. Ціна зі знижкою 169. Рюкзачок, два відділення на блискавці 659. Рюкзак чорний Hello Kitty зі знижкою 619. Ось такий ще є за 599. 269. Сумочка 269 з ключницею. Сумочка чорна лакова за 289.
Велика чорна сумка шопер на блискавці 219. Ось така ще є по акції 269. Бежева сумка багет велика досить та вмістка 269, 55% знижки, 289 чорна, 169. Така маленька, але досить містка, два відділення на блискавці 459. Чорна матова 219. Сумочка багет маленька 129. Бежева 459. Така чорна маленька є за 459. І ця в таку саму вартість 219. Така модель, одне відділення, довгий ремінець, защіпається на кнопку 599. Чорна, золотиста фурнітура 240. 399 велика сумка, тримає форму із брелком пухнастим. Косметичка леопардова 219. Ось така велика прозора рожева на два відділення на блискавці 340 гривень, дзеркало 79, 19 гривень, кісточки 389, дзеркало пуш 219, щітка для волосся 129, набір косметичок, упаковка 2 штуки 340 гривень. Косметичка рожева, досить містка, є відділення для різної косметики 340 гривень. Брац прозора 189, маска для сну 99, хмаринка 149. Кісточки для макіяжу 189, 5 штук. Набір спонжів 189, кісточка для пудри рожева 149, підставка органайзер пластикова 119, парфумований спрей для тіла Кюромі дитячий, 2 аромати 189, пуш також 189, дорослий спрей для тіла парфумований 169, ремені 39 чорний, а бежевий 149. Набір 69 за 2 штуки. Ось такий з золотистою пряжкою 169 широкий бежевий, чорний 169, це також 169. Кросівки на білій підошві на шнурівці 699. Така модель в чорному кольорі, екошкіра 799.
Ці також 799, бежеві, таку саму вартість. Така моделька ще є, кольорова за 799. Білі з метеликом теж 799. Туфлі 899, 399 на шнурівці. Черевики 399 на байці. Кеди 340, 899 лакові туфлі. Кросівки масивна підошва, досить важкі. Ціна 399, 619 така моделька. Черевики 399 на байці. Це зимові моделі, також йдуть зараз зі знижкою. 359. Такі варіанти у двох відтінках, спереду блискавка, всередині теплі. 359. Черевики 399. Черевики молочні на байці 399. Така модель зимова, також зі знижкою 459, 65% знижки. Жіноча білизна яскраво-червоного відтінку з сердечком золотистим 340 гривень. Без поролону бюстгальтер 340 також. 149 одна штука. Тоненький прозорий пенюар з трусиками. Ціна 600 гривень. Є ще такий схожий у чорному відтінку, залишився останній, цінника немає. Бюстгальтер без поролону 400 гривень. Трусики 2 штуки 219. 459 бюстгальтер. Красиво виглядає, йде таким корсетом. Тут 2 штуки упаковка 340 гривень. Цей жовтим цінником 69 всього. 219 2 штуки, сірі та чорні. Такий також комплект, 3 штуки 119 всього-навсього. З вишеньками чорні та червоні однотонні 139 за 3 штуки. 99 2 одиниці.
219. Одні бікіні і одні звичайні. 269 червоні, сірі та червоні. 219 дві штуки, червоні та чорні. Така білизна також зараз гарною знижкою 169, 69 без поролону. Боді 219. З такими цінниками завжди щось хочеться придбати, навіть якщо воно не дуже потрібно. Бажаю вам всього самого доброго.